День поля організували фермерське господарство «Шегедин» та сільгосптовариство «Родючість Агро». Темою зібрання волинських картоплярів та гостей з різних регіонів України стала економічна доцільність різних технологій захисту від хвороб картоплі, що їх презентували господарникам провідні українські та закордонні виробники.
Представляємо компанію «Укравіт», яка вже на ринку вісімнадцятий рік. Компанія має широкий асортимент препаратів, якісних препаратів, фабрика якої знаходиться в місті Черкасах. Я думаю, фермера готові йти і до нас на співпрацю, так як в нас є повністю лінійка, да, як мікродобрив, засобів захисту, протравників, інсектицидів, у нас є, скажімо, все.
Волинь і Чернігівщина визначають сьогодні стан картоплярства в Україні і цінову політику. Погодні умови цього року на Волині сприятливі, тож господарства очікують хороших врожаїв. Однак щороку спостерігається зміна клімату, що вимагає впровадження стресостійких сортів і нових технологій захисту. Українська асоціація виробників картоплі, що діє в Україні вже сім років, має за мету об'єднати зусилля українських господарств та підприємств у цій боротьбі за врожай.
Одна із проблем сьогоднішнього картоплярства в Україні є його розпорошеність і вирощування майже дев'яносто вісім відсотків площ вирощується в маленьких і дрібних підприємствах. Тому дуже важко їх об'єднати, і ми робимо всі кроки для того, щоб долучити до своїх лав більше і більше виробників.
У полі учасники зібрання оглянули ділянки, на яких застосовано п'ять різних технологій захисту картоплі. Виробники, чиї засоби було використано, рекомендували свої ексклюзивні продукти.
Ще одна елемент технології. У нас є такий мідьвмісний, дуже класний фунгіцид Касайт. І ми його якби позиціонуємо таким чином, що тільки починає картопля цвісти, рівно через два тижні вносимо два з половиною кілограма касайда, який опалює квітки і не дає таким чином утворюватись плодам. І ця, ця операція дає приблизно в середньому десять-п'ятнадцять відсотків більше врожайності. Це ми перевірили в Чернігівській області не один рік уже. Тому зверніть на це увагу.
Директор фермерського господарства «Шегедин» особисто продемонстрував на своїх демоділянках двадцять п'ять різних сортів картоплі. Володимир Йосипович радо ділиться власним досвідом. Від колег жодних секретів. Спочатку співпраця і взаємопідтримка, потім конкуренція.
Якщо я поки що працюю, ну я вважаю, може на крок, на півкроку попереду, по крайній мірі, в нашій області, то я не боюся конкуренції. Я радий, коли ростуть конкуренти, коли з'являються люди, за яких можна теж щось повчитися, які тримають в тонусі, не дають розслабитись. І тому ми щороку проводимо дні поля, показуємо, що в нас є. Люди бачать, приїжджають картоплярі, приїжджають професіонали. Цього року приїхали мої давні колеги аж з Херсонської області, Миколаївської. Мені дуже приємно, що вони приїхали, не пошкодували свого часу. Я показав п'ять технологій, тобто на вибір. Тобто людина може обрати собі як дешевий варіант, так дорогий варіант, так і змішаний варіант. Цей рік я задоволений всіма п'ятьма технологіями, який краще для економічний ефект, скажу восени, як викопаю врожай.